Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі ось такий Cannondale Trail на кіловатному моторі, на п'ятнадцять амперній батареї, на ось такому дисплейчику, ручка газу, ось така панелька у нас. Все дуже класно, катаємося, розганяється він, розганяється він десь до п'ятдесяти кілометрів, до п'ятдесяти трьох на гідравліці. Замовили у нас такий ексклюзивний варіант, дуже ексклюзивний. Кому треба, друзі, будь ласка, звертайтеся, будемо робити. Будемо робити навіть не таке. Кіловатний моторчик, батареєчка п'ятнадцять ампер. Ось такий у нас Cannondale. З фарою навіть поставили сюди. Ось таку кнопочку з фарами. Ось такий дисплейчик. шістдесят п'ять тисяч, друзі. шістдесят п'ять тисяч обійшовся людині ось такий велосипед. Тому, кому треба, пишіть, ми робимо всі проекти.